Сьогодні в нас відбудеться, друзі, реліз нової пісні від молодої, сонячної, класної співачки TAYNA, яка у мене у студії вже і чекає, щоб з вами привітатися. TAYNA, тобі привіт, вітаннячка.
Усім доброго ранку!
Добрий раночок, як настрій в тебе? Розкажи.
Насправді, я трішки хочу спати, але настрій чудовий, настрій заряджений, е, і впевнена, що цей день пройде чудово.
Я, знаєш, я тебе побачила, і я зразу зрозуміла, що день пройде чудово. Я взагалі обожнюю починати день з чогось приємного. А тут реліз нової пісні, е, твоєї, ну, нової старої, скажімо так. Давай розкриємо секрет все ж таки слухачам, що це за пісня, адже це ремейк на стару пісню Ірини Білик. Я навіть бачила в інтернеті, що вона особисто презентувала, щоб ви усі слухали, коментували е, ремейк від тебе. Розкажи, як це сталося, що за пісня, як вона називається і чому саме обрала ти її для, для релізу?
Це пісня двохтисячних Ірини Білик «ОМА». Ось, як це сталося? Ми сиділи з командою е, і думали, що таке цікаве зробити, щось незвичне, і довго-довго вагалися, довго щось шукали. Потім е, включається ця, в нашій компанії ця пісня, і спочатку я щось не зрозуміла, що це, щось таке.
Ну, зрозуміло, з двохтисячних, знаєш.
Що це таке, я таке не знаю, але потім я почула приспів, і вже через приспів я зрозуміла, що цю пісню дуже часто слухала моя мама і так далі.
Тобто ти згадала собі, в тебе теж якісь нотки ностальгії відбулися.
Так, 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 так.
Цікаво. А взагалі ви зв'язувалися з Іриною Білик, адже це офіційний ремейк, так? І як взагалі вона дала згоду, як відреагувала, які були в неї емоції?
Так, ми зв'язувалися, і вона, чесно, я була здивована, тому що вона дуже круто відреагувала, сказала, що це крута робота, зняла нам відео, ось, і м- я дуже здивувалася і не очікувала такого, але Ірина дуже хороша і дуже добра людина, насправді.
Насправді, ти так сказала, ніби знаєш, в неї таке амплуа поганої дівчинки. Але ну, це дуже класно, що вона відреагувала позитивно, насправді. Тобто не було ніяких перешкод, вона не казала там ні-ні-ні, це моя пісня. Тобто це, це насправді дуже круто. Скажи, які в тебе взагалі емоції? От, тому що вона, я ж розумію, вона лунає зовсім по-іншому. Це, це фактично нова пісня, якій ти їй дала нове дихання. Які в тебе емоції вона викликає?
Ну, наше завдання було це ем, цю пісню на, якось е, переробити і, е, як це правильно сказати, народити її знову.
Так.
Ось. Але, звичайно, що ми дотримувалися мелодії, слів і так далі.
І ця пісня – це якраз таке, яке я люблю. Тобто живі інструменти, барабани, гітара. Це дійсно те, що мені подобається, і я дуже хотіла саме в такому стилі. Ось, ну, це моє, це те, що мені подобається.
Слухай, от ти розповідаєш про живі інструменти, так? І мені це дуже імпонує, тому що я пам'ятаю, коли ти починала свій творчий шлях, в тебе ще не було живої команди, живого бенду, так? Тобто ти зараз працюєш з живими музикантами, це повний склад. І, і скажи, чому ти дійшла от, власне, такого висновку? Чи це твоя була ініціатива, чи от, ну, як це відбулося?
Ще е, з дитинства я цього хотіла. Е, взагалі можу розказати таку маленьку історію. Як, з чого це все почалось, чому я поставила собі таку ціль. Ми були на одному із фестивалів з батьками, і тато сказав, що ми маємо теж дійти до того, що ти будеш виступати з живими музикантами, ось. І потім вже е, з ним в мене не вийшло це зробити, але після його смерті я вирішила, що я пообіцяла, значить я це зроблю. Тому ми одразу почали шукати музикантів, мені допомагала мама. Ось, і почали репетиції робити, багато репетицій. І потім, коли відбувся перший концерт вже з живим бендом, я зрозуміла, що це те, що так круто звучить, це зовсім інші емоції на сцені, коли ти виступаєш, це зовсім по-іншому ти це відчуваєш, ось. Тому якось от така от історія вийшла.
Слухай, історія насправді дуже крута. І мені і, і ти, ти права, тому що ти маєш рацію, це зовсім інші емоції. Мені здається, це не тільки нові емоції на сцені, це нові емоції для глядачів, для слухачів, які тебе дивляться, які тебе слухають, розумієш? Тому що це ж зовсім інша віддача. Ти, коли працюєш з музикантами, вони тебе заряджають, ти заряджаєш їх, і відповідно ти заряджаєш своїх слухачів. Ну, слухай, ну ти велика молодець, я тобі бажаю справді е, тільки успіху, тільки вперед, ну, але ще трошечки мені цікаво все ж таки, які в тебе плани на недалеке майбутнє. Можливо, потішиш нас якимось концертами, ще чимось цікавим.
Поки концерти не заплановані, але е, закликаю всіх слідкувати за соцмережами, адже там завжди є всі анонси. Ось, е, можу привідкрити таємницю, що в нас зараз вже є готові нові треки, які ми плануємо випустити до Нового року. До... Так, так, ми прийдемо до вас ще з однією прем'єрою.
Так. Ми будемо чекати. Ти кажеш треки, тобто це декілька пісень, я так розумію?
Ну, вже є готових три.
Три?
Так.
Нічого собі, слухай, ти працюєш просто в мега швидкому темпі.
Ну, ми дуже цього літа постаралися, попрацювали.
То, і ти кажеш ми, це ж, ну, над піснями працює твоя команда, так?
Тому
Це в тому числі і музиканти, я так розумію, чи, чи як це взагалі в тебе відбувається?
так, так.
Хто пише пісні, хто робить е, аранжування, до прикладу? Трішечки, трішечки таємниць нам розкрий. <laughs> розкрий.
А аранжування робить е, Чечановський Женя. Ось. А пісні, е, чесно, кожного разу виходить якось по-різному. А деколи десь я щось напишу, інколи мені допоможе моя команда, інколи ми когось іншого залучимо. Ось, але вже коли буде прем'єра, я буду відкривати всі секрети.
Ага, добре, домовилися. Єдине мені ще скажи, от просто, коли, наприклад, я ж розумію, що буває таке, що для артистів все ж таки теж пишуть пісні, так? Як ти робиш, скажімо так, відбір? Як ти відчуваєш, наприклад, це моя пісня чи ось, ось не моя? Ну це ж, це ж по відчуттям має бути, від, має відбуватися.
У мене це дуже легко виходить. Якщо я перший раз послухала і мені сподобалось, значить це моя пісня. А якщо я послухала і мені взагалі не сподобалось, то це все, це, це вже зразу відкидає.
Тобто ти відштовхуєшся від першого відчуття. От як відчула, знаєш, це дуже круто.
Так, так.
Мені здається, що воно так і має бути. Тоді і слухач буде так само реагувати на твої пісні. Якщо це твоє, і ти відкриваєш своє серце перед нами, значить, значить нам також зайде. Однозначно. Ну я тримаю за тебе кулачки. А, що ж, я думаю, ми готові, в принципі, слухати, так?
Так.
Так, друзі, отже, на радіо «Західний полюс» сьогодні відбувається реліз нової пісні співачки TAYNA. Це офіційний ремейк на відому пісню Ірини Білик «ОМА». Отже, я пропоную вам слухати.
Доторкнись, пригорни, втім немає вини. Ми давно вже чекали весни. Хай тепло рук твоїх враз розтопить білий сніг, що на землю і на серце ліг. Нехай розкажуть про розлуку, я не повірю, ти так і так і знай, я піднімлю крила руки, полечу за небо, небо край. Я буду тим, що є для тебе сонце, я буду тим, що в серці назавжди. Постукаю я тихо у віконце, я знаю, що мені відкриєш, доторкнись, пригорни, втім немає вини, ми давно вже чекали весни. Хай тепло рук твоїх враз розтопить Білий сніг, що на землю і на серце ліг. Доторкнись, пригорни, втім немає вини. Ми давно вже чекали весни. Хай тепло рук твоїх раз розтопить білий сніг, що на землю і на серце ліг. Втім, немає, немає вини. Доторкнись, пригорни. Втім, немає, немає вини.